Станіслав Падалиця мав власне приміщення у новобудові по вулиці Міхнюка, яке здавав в оренду. В ньому працював салон краси, але повномасштабна війна перекреслила усі плани. Орендарі вимушено виїхали за кордон. Приміщення залишалося порожнім. Станіслав з дружиною, попри складну ситуацію в країні, спробували самі запустити роботу салону. А допомогла в цьому державна програма «Власна справа» урядового проєкту «єРобота».
Краще хоч щось працює, чим воно зовсім не буде працювати. То ми так і вирішили, хай буде там зовсім зовсім мало малий прибуток, ну це буде працювати. Будуть робочі місця, буде життя.
Підприємцям допомогли розробити бізнес-план, і у підсумку вони отримали від держави мікрогрант. Кошти витратили на купівлю професійного обладнання для салону краси. Створили два робочі місця і готові запропонувати роботу всім бажаючим. Є проблеми з відключенням світла, браком професійних кадрів та й самих клієнтів, але подружжя переконане, майбутнє у їх власної справи є.
Ми надаємо в оренду робочі місця ще також. Да. І дуже чекаємо на наших жінок, які повернуться, рано чи пізно повернуться. І робота є. Чому є? Тому що жінка, найперше, коли вона приходить до тями після стресу, вона все одно, все рівно хоче бути гарною, красивою і радувати чоловіків і себе. Тому вона йде до перукаря, йде до майстра манікюру, педикюру і так далі. Тому, як би тяжко зараз не було, майбутнє у нашого салону є.
Майстри салону краси мають професійну освіту і досвід, можуть запропонувати широкий спектр послуг. Кажуть, умови роботи їх влаштовують.
Я майстер з перманентного макіяжу, е, допомагаю нашим дівчатам е, підкреслювати їх красу. Е, Роблю виразнішими бровки, губи і очі наших красунь.
Коли я сюди приїхала, тут е, було все обладнання, деякі я замінила на своє, тому що мені професійно воно більш потрібне, скажімо так. Е, мені дуже подобається місце, е, тому що тут поруч річка, видно всі наші церкви гарні, тут е, і до пляжу недалеко, ось. Тут дуже світло, гарно і все новеньке. Мені, мені це дуже імпонує.
Минулого року вісімдесят один підприємець Чернігівщини отримали гарантовані мікрогранти від держави на загальну суму дев'ятнадцять мільйонів гривень. Було створено сто вісімдесят робочих місць. У дві тисячі двадцять третьому році мікрогранти почали надавати з першого лютого.
Маєте право отримати кошти від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за умови створення нових робочих місць.
І кошти можна витратити на обладнання, меблі, на матеріали, на рекламу, на оренду приміщення. Вже ми маємо по першій хвилі цього року сорок сім заяв, які подані. Ми вже розпочали проведення наших співбесід, підтримуємо.
Алла та Станіслав впевнені в успіху своєї справи, як і в перемозі України. Своїм досвідом участі в державній програмі вони діляться зі знайомими. Деякі з них теж отримали мікрогранти. З усіма умовами програми можна ознайомитися на сайті «єРобота».